Тему державного фінансування культури активно зараз обговорює суспільство. І приводом для цього стали результати конкурсу телепроєктів від Мінкульту, організованого державним підприємством «Мультимедійна платформа іномовлення України», якому належать канали «Дом» та «Фрідом». Нагадаємо детальніше цю історію в короткому матеріалі і перейдемо до обговорення.
Увечері 20 липня очільник Мінкульту Олександр Ткаченко приніс голові уряду Денису Шмигалю заяву про відставку з причин хвиль непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Про це міністр повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Культура під час війни важлива, бо це війна не тільки за території, а за людей. А люди – це наша пам'ять, історія, мова, творчість попри війну, спадщина і минуле заради майбутнього.
Того самого дня у вечірньому зверненні Володимир Зеленський попросив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Також Зеленський запропонував Шмигалю знаходити позабюджетні кошти на проєкти, які, за його словами, зараз справді потрібні, оскільки раніше повідомлялося, що державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» виділяє 33 мільйони гривень на серіал із робочою назвою «СМТ Інгулець» компанії «Прототип Продакшн» ведучого 1+1 Юрія Горбунова. Це викликало в мережі хвилю критики.
Здорові лоби тікають з прифронтового міста і десь в безпечній центральній Україні ховаються від армії на декоративних блокпостах у селі з таким же декоративним воякою на чолі. І про це знімають серіал за державні кошти. Тобто за державні кошти пропагують, як тікати і ховатися від мобілізації.
У час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проект, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури, музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети.
Далі обговоримо, чи має одна історія з конкурсом перекреслити все фінансування культури і які є шляхи все ж вижити культурній сфері без шкоди для оборонного бюджету. В студії «Культури на часі» Андрій Длігач, професор Київського національного університету імені Шевченка, керівник «Голос громадянського суспільства». Добрий вечір. Та Тарас Шамайда, громадський діяч і співкоординатор руху «Простір свободи». Добрий вечір. Спасибі вам обом, що прийшли до нас у студію.
І пропоную зараз почати з того, із загального. Чи важливо фінансування культури під час війни? Андрію, почнімо з вас.
Звичайно, так. І можемо не посилатися навіть на Черчилля. Наше ключове завдання – це підтримка тієї активності, тієї самоактуалізації, яка є в суспільстві, і саме зараз формується політична нація українців. Тому, звичайно, держава має опікуватися і громадянською просвітою, і культурою саме зараз під час війни.
Так, ваша думка з цього приводу?
Звичайно, культура – це є основа нації, і держава для того існує, в першу чергу, щоб захищати і розвивати націю. А війна, яка ведеться зараз, це війна за нашу ідентичність в першу чергу. Росія не просто хоче захопити нашу територію, вона хоче тих людей, яких вона не вб'є і не вижене звідси, зробити частиною руського народу, знищити нашу культуру. І на окупованих територіях вона це робить. Тобто війна Росії проти нашої культури, і тому, безумовно, завданням держави є підтримка культури, а в час війни тим більше.
Скажіть, будь ласка, чи варто, на вашу думку, протиставляти оборонний бюджет і бюджет культури, як це зараз почали робити наші співгромадяни в соцмережах, і у ваших публікаціях теж є такі слова?
Мені здається, що це є великою помилкою. Мова не має йти про протиставляння, хоча, ну, оскільки ми тут вдвох, то маємо і дискусію зобразити. Я б що хотів сказати, що завдання держави безпека, безперечно. Частиною безпеки є питання культурне, особливо зараз. Це теж абсолютно точно. Але завдання держави також і дбати про майбутнє. А є велика біда, як мені здається, про те, що в нас найчастіше розглядають державу як інструмент зберігання минулого. Ні. Мені здається, це велика помилка. І зараз ключове завдання саме суспільства вимагати від держави реалізації наших суспільних інтересів, реалізації візій про майбутнє, реалізації безпеки і надання свобод. Так ось протиставляння зараз може йти лише в одному: як держава використовує наш обмежений ресурс на користь найбільшої ефективності. Дуже б не хотілося, щоб в парку Слави Київському музей будували руські, і щоб це був музей руської культури. Хотілося б, щоб в них не виникло такої можливості залишатися на українських територіях вже до кінця цього року. Чи допоможе це цьому друга черга музею Голодомору зараз? Мені здається, ні. Чи потрібний музей Голодомору в Україні? Звичайно, так. Тому питання лише в ефективності, як ми цей обмежений український ресурс, бюджетний ресурс зараз використовуємо. Збільшення фінансування на закупівлю дронів і інших необхідних ресурсів, вони дають зараз ефект.
Культуру, звичайно, ми не маємо втратити, але безглузде інвестування зараз в зайві проекти, в зайві, кажу я, воно не на часі.
Тарасе, чи є вам що додати стосовно протиставлення бюджетів оборонного і культурного?
Є у мене кілька тез тут. По-перше, протиставлення минулого і майбутнього, протиставлення політики пам'яті і решти культурної політики надзвичайно, на мою думку, хибна лінія. Це все одно, що протиставляти, ну, там, коріння дерева, кроні там, чи плодам, це абсурд. Тобто без нашого минулого немає майбутнього. Також, звичайно, оскільки я себе пам'ятаю, ще з часів пізнього Радянського Союзу, є речі, які завжди не на часі. Це там українська мова, це національна пам'ять. Ну, тобто є люди, які вважають, що ці речі завжди не на часі, тому що війна, ковід, там, економічна криза, ну багато є різних речей, які заважають цьому. Справа в тому, що не тільки під час війни, а взагалі, по суті, всі роки незалежності України до культури ставилися як до галузі, яка фінансується за залишковим принципом. І тобто можна, звичайно, казати, що справа в ефективності коштів, безумовно, але коли такі мізерні кошти, які виділялися на культуру, не тільки зараз, під час Великої війни, а весь час виділялися мізерні кошти, неможливо ефективно розвивати культуру. По суті, часто наводять от приклад Симона Петлюри, який в умовах надзвичайної скрути, так, в умовах, коли Україну ніхто не знав в світі, коли була величезна і, ну, криза з коштами і взагалі складне становище Української Народної Республіки, все-таки знайшли кошти на те, щоб зробити світове турне з презентацією Щедрика, і досі ми маємо результат позитивний від цього, від одного тільки заходу культурної дипломатії. Так? Безумовно, є маніпуляція в протиставленні оборони і культури. Тобто, коли кажуть, треба акумулювати всі кошти на оборону, які тільки можливо. Безумовно, це правильно. Зекономити все, що можна, а далі починають маніпуляція, яка полягає в тому, що і тому треба забрати це з культури. Ну, розумієте, а чому саме з культури? Чому не з там, охорони здоров'я, з освіти, з будівництва доріг, з там, судової влади? Ну, є багато десятків галузей.
Всі бруківки там і так далі.
Це є абсолютно очевидно для людини, яка тверезо якби оцінює ситуацію, ну, з точки зору здорового глузду, відверта маніпуляція. Протиставити оборону не необоронним всім витратам, так, цивільним, а тільки одній галузі, яка фінансується, по суті, ніколи фінансування не сягало їй більше, ніж 1% витрат, а зараз 0,27%. 190 разів менше культура фінансується, ніж оборона. По суті, як відбувається в реальності зараз ситуація з бюджетом? Всі податки, які збираються, звичайно, це все йде, ну, Законодавчо це все йде через єдиний державний бюджет, але фактично всі податки, які збираються, всі там митні платежі і так далі, вони йдуть на потреби оборони, всі необоронні потреби покривають західні кошти.
Для мене ключова маніпуляція в цьому обговоренні – це те, що коли мова з боку бізнесмена, певних активістів заходить про ефективність витрачання коштів, то одразу це сприймається як забрати гроші в культуру. Це якою, наскільки людиною, яка не розуміється на державі, на становленні держави, було б заява про те, що треба забрати в культурі. Я не бачив жодної притомної людини такої тези. Але зверніть увагу, як збуджується багато кого в ситуації, коли хтось починає говорити про ефективність витрачання коштів. І задає питання не в цілому про фінансування культури, у нас культура недофінансована. Заходить питання лише по конкретних темах. Чи варто зараз знімати фільми з дивної якості? Чи варто зараз фінансувати музей Голодомору?
Ми про це будемо говорити.
Не йде питання про те, щоб забрати гроші в культуру. Питання є лише про, чи є сенс зараз витрачати 500 мільйонів на добудову цього музею. 500 мільйонів зараз. Ніхто, жодна притомна людина не каже, що нам не потрібно музей Голодомору. Навіть я, коли я кажу, що давайте не концентруватися на травмах минулого, давайте думати про майбутнє, давайте будувати музей науки. Якщо ми, як спільнота, вважаємо дуже важливим зараз забудувати музей Голодомору, ну давайте скинемось на це грошима і наскільки скинемось на це і добудуємо. Це саме про фільми. Моє питання, якщо ми вважаємо зараз важливим знімати фільми, вибачте, я сам з початку широкомасштабної агресії інвестував декілька мільйонів гривень якраз в культурні проекти, в медійний супротив Російській Федерації. Я знаходжу як підприємець на це гроші. Я готовий зі своїми товаришами фінансувати і зняття фільмів. Давайте вивільнимо державу. Ні, держава має опікуватися українським кіно, українським продуктом, обов'язково.
Безумовно, так.
Але давайте казати про те, що якщо ми хочемо ще більш чогось, давайте кинемо клич по бізнесу, по цьому.
Тут ще питання в тому, який саме контент ми хочемо, який зараз нам контент потрібен.
Так я вже про це і кажу. Чому ми боїмося? Чому держава проводить сумнівні конкурси з сумнівним продуктом? Саме тому, що боїться, що якщо це зробити суспільним процесом, то там буде абсолютно інше рішення і абсолютно інші фільми будуть зніматися.
Розберемо це. Я пропоную зараз долучити до розмови цитату Олександра Зінченка, історика, публіциста і журналіста, щодо того, про які взагалі суми грошей йдеться.
А давайте скасуємо всі витрати на культуру. От всі оті 0,28% від бюджету. І тоді точно переможемо. Бо як же так? На турнікети люди по копійці збирають, а тут з бюджету стільки грошей. 53% бюджету – це витрати Міноборони на минулі 5 місяців. Тобто, якщо всі видатки на культуру скасувати і передати на Міноборони, то не стане навіть 54%. Ми точно не виграємо війни, якщо не добудуємо музей Голодомору.
Так, будь ласка.
Дивіться, да, оцей сарказм Сашка Зінченка я чудово, значить, розумію, тому що, хоча Андрій і каже, що людина при здоровому глузді притомна не може виступати за скорочення видатків на культуру, саме це і відбувається. Так, Андрій говорить абсолютно правильні речі. Про те, що треба говорити про ефективність, і це нормально. Але, на жаль, відбувається, я не знаю, кому це вигідно, я не знаю, хто це робить і для чого, але відбувається така, по суті, спецоперація в інформаційному просторі, коли насправді дуже багато людей, ми можемо називати їх непритомними там, чи як завгодно, але це люди, українці, які починають кричати про те, що треба саме скоротити або взагалі припинити фінансування культури. Саме про це йдеться, про цю проблему, про це протиставлення. І, звичайно, в таких умовах, коли говорити про якісь ефективні культурні проекти буде дуже важко, тому що будуть посилатись на думки народу, на те, що як же так, давайте перерахуємо це все в дрони і все це пустимо на дрони. Культура, безумовно, може фінансуватися, як Андрій слушно сказав, і за бюджетні кошти, і за пожертви. Це нормально, це так повинно бути. І якраз Сашко Зінченко – це людина, яка в свій час і пожертви, значить, наприклад, вкладає в портал «Історична правда», так, в те, що мільйони людей дізналися правду про історію. Але існують ситуації, коли потрібні державні вкладення, і той же Зінченко зняв чудовий документальний фільм «Колапс», як українці розвалили імперію зла. Це фільм, на мою думку, який мінімальні бюджетні вкладення він отримав, але це фільм світового рівня, рівня світової документалістики, яким Україна може пишатися.
Навіть серія фільмів.
І тому, звичайно, Андрій абсолютно правий в тому, що ми не повинні знімати якісь серіали. Ну це ж не то, що гроші тратить, ми не повинні даром навіть показувати різну серіали про Поворознюка, наприклад, і іншу ерунду. Більше того, я скажу, що я вважаю неефективними витрати на, наприклад, такі речі, як «Дом» і «Фрідом». Тут важливо, що не тільки частина наших співгромадян, на жаль, піддаючись цим маніпуляціям, а й частина людей у владі, наприклад, Міністерство фінансів наше рідне, вони сприймають значить, культуру, фінансування культури не як вкладення, а як ну, просто от витрати. Безумовно, такі дурниці, як фінансування серіалів про Поворознюка, це не можна вважати вкладенням. Такого робити не можна. Але нормальна, грамотна держава, вона може вкладати в культуру, роблячи і розвиваючи культурний продукт, і піднімаючи культурний рівень, і виграючи в інформаційній війні, і заодно розвиваючи це культурну індустрію як галузь, яка платитиме податки. А це принесе доходів більше в бюджет державний, в підсумку.
Вибач, друже, але ж ось це і питання.
Правильно. І от цього не роблять.
Питання в тому, що немає цієї оцінки. Давайте просто подивимось, чи є в нас прибуткові музеї? Звичайно, є, але чомусь переважна більшість з них приватні. А що вони там таке придумали? Я за підтримку музеїв державну, вона обов'язково має бути, але підтримка заради того, щоб музеї навчилися заробляти гроші. Нам потрібні інвестиції в більшість сфер. Але зверніть увагу на просту штуку. Хто дав більше для розвитку української мови? Міністерство освіти, Міністерство культури чи серіал «Альф»? І відповідь в мене є – серіал «Альф».
Ну, Міністерство культури взагалі саботує мовну
Так само, як і друзі, і всі інші серіали
Так ось
політику.
продубльовані українською.
про це і питання. Свободи мають бути ключем для нас. Свободи. Ми маємо давати можливість в культурі, в науці, в підприємництві. І це має бути на прапорі. Не Голодомор, вибачте, при всій повазі і при всьому тому, що я за підтримку історії, за музей Голодомору. Свободи, майбутнє мають бути орієнтиром для України. Ми маємо перемогти саме тому, що в нас світле, більш чітке уявлення про майбутнє, ніж у нашого ворога. Ворог тягне в минуле. Ми маємо бути орієнтовані в майбутнє і так переможемо.
А чому ви ось в своїй публікації написали і вважаєте, що музей Голодомору – це не про культуру? Це якраз про це от протиставлення минулого і майбутнього, про яке ми говорили?
Ні, не протиставлення. Я хотів би чітко тут сказати, я тут не зовсім підтримую Тараса, що це протиставлення дійсно штучне. Я погоджуюсь з тим, що це не можна робити, протиставляти. Питання лише в тому, що є на нашому прапорі, є нашим орієнтиром. Ми маємо концентруватися і в нашій новій культурі, і нашій новій ідентичності не на травмах минулого, а на творенні нового. На жаль, ми надто сильно концентруємось на минулому.
Тарасе, будь ласка, ви хотіли стосовно концентруватися на травмах минулого підхопити.
Так, я хотів сказати, що, по-перше, навпаки, я вважаю, що українці недостатньо приділяли увагу і політиці пам'яті, і минулому своєму. Якби вони краще знали своє минуле, краще знали свою історію, краще знали в тому числі, що Росія робила і що це таке, то, безумовно, ми могли б, можливо, підготуватися набагато краще до цієї великої війни, а може навіть уникнути її. Але саме тому, що не проводилася нормальна культурна політика, нормальна мовна політика, політика пам'яті, зокрема в Криму, наприклад, багато десятиріч, сталося те, що сталося. Тобто люди були не готові, особливо в деяких регіонах. І це величезна провина держави і національної еліти. І друге, що я хотів сказати, що, безумовно, свобода – це дуже важливо. І свобода дає величезну ініціативу, але говорити про самофінансування музеїв ми можемо, але ми, наприклад, можемо взяти такий факт, що найбільший музей Європи, Лувр, він не є самофінансованим, при тому, що в ньому 6 мільйонів відвідувачів на рік, при тому, що в ньому дорогезні квитки і так далі. 100 мільйонів Лувр заробляє на цьому всьому, на квитках, на оренді, на рекламі і так далі, а 50 мільйонів євро тільки на один цей музей платить французька держава. І мільярди платить на музеї Франції загалом. Тому тут, на жаль, ми не зможемо обійтися без державної, на жаль чи на щастя, без державного фінансування.
Але ж питання в тому, що абсолютно.
Але це вкладення, все одно це вкладення. І я хочу навести приклад.
Вкладення в майбутнє?
Вкладення в майбутнє.
Вкладення в майбутнє.
Так.
Так само, це вкладення в майбутнє.
Південна Корея на сьогодні, культурні індустрії Південної Кореї дають В дохід держави 9 мільярдів доларів. Від того, що держава не пошкодувала значно менших сум, але, безумовно, ефективно вкладених в ці культурні індустрії, не просто розданих на дурні.
А знаєш чому? Чи просто в додаток тобі?
Це в тому числі серіали, до речі, але
Тому що вони знають,
По черзі, по
правильні серіали.
що це збільшує потік туристичний, що держава отримає зиск від цього.
черзі, будь ласка.
Це не просто так само по собі.
Безумовно.
Скільки українців відвідало музей Голодомору? Як той, що вже побудований? Скільки?
Ну, я відвідував
Питання, я
Це треба так, відкривати
неодноразово, я не можу.
погоджуюсь з тобою, що питання в політиці.
статистику.
Політика, перш за все. Не камінь, а політика. А політика реалізується великою мірою через інформацію, через ваші програми, через дискусію, через співдію. Ось що важливіше для України.
Щодо того, як це питання вирішувалося раніше, я пропоную зараз переглянути матеріал про світову практику. Приклади того, як під час Другої світової війни різні країни, зокрема США, Британія та європейські країни, провадили культурну політику.
Не існує підтверджень, чи дійсно свого часу Черчилль сказав доволі відомий вислів про необхідність фінансування культури. Для тих, хто його не чув, нагадаємо. Під час війни Черчиллю принесли на розгляд бюджет країни. Погортавши документ, він запитав: а де ж витрати на культуру? Так війна ж іде. Яка культура? Якщо немає культури, навіщо ми тоді воюємо? Здивувався Черчилль. Та навіть якщо це просто притча, існує багато фактів, які є підтвердженням ефективності вкладання коштів у культуру під час війни. Ми прослідкували, як фінансувалась та розвивалась культура під час Другої світової в різних країнах та чи є під час війни місце для культури. Коли окупантська влада Гітлера зайшла у Київ наприкінці 1941 року, німцями було створено товариство «Україна фільм», результатом роботи якого стало цілеспрямоване виробництво фільмів, аби заповнити культурний простір та створити свою реальність. Зокрема, знову «Пасха на Україні», «Робочий день українського селянина», «Ми творимо в Німеччині», «Дорога до Рейху» та інші. Міф нацистської влади про поклоніння українців Гітлеру спростували багато дослідників. У 1941 році британським режисером Беді Геллером був знятий фільм «Майор Барбара». Стрічка знімалась у Лондоні під час бомбардування міста. І коли фільм вийшов у світ, журналіст, письменник і кінокритик Бослі Кроутер писав у The New York Times наступне. Назвати це явним тріумфом було б скупістю слів, бо це щось більше, ніж просто блискучий і дорослий переклад захоплюючої п'єси, щось більше, ніж захоплююча п'єса, поєднання іронічного гумору та жалю. Це вічний пам'ятник відданості митців, які працюють під обстрілами, вічний доказ для нащадків того, що для придушення англійської дотепності потрібно щось більше, ніж бомба. Це така ж крива й зухвала сатира на традиційну мораль і соціальні символи, ніби це було створено за часів легкого та безтурботного миру. Коротше кажучи, це більш тріумфальна картина, ніж будь-яка з тих, які британці досі надсилали.
У США у 1942 році світ побачив фільм режисера Майкла Кертіса «Касабланка». Сюжет фільму багатокомпонентний і розкриває внутрішню боротьбу головного героя Ріка Блейна, який опиняється перед вибором продовжувати спокійне життя власника нічного клубу при окупантській владі або обрати шлях спротиву. У виданні «Веріті» зазначили, що у фільмі «Касабланка» зображується як зовні веселе місто, куди тікають біженці від терору держав Осі. Там вони чекають візи до Лісабону, а потім транспортування до Сполучених Штатів. У тому ж році вийшов фільм британського режисера Ноеля Коварда, у якому ми служимо, у сюжет якого була покладена реальна історія героїчного вчинку капітана лорда Луїса Маунтбеттена, який командував есмінцем. Місією фільму було розкриття героїчної історії капітана та його протистояння фашистській навалі. Не тільки кіно. Нещодавно в одному з інтерв'ю для «Суспільна культура» Соломія Боршош згадала, як під час Другої світової війни використовували образ Капітана Америки у коміксах. Роль Міністерства культури і роль Міністерства культури під час війни – це різні речі. Є чудовий мейнстрімний приклад Капітана Америки. Він з'явився в часи Другої світової війни. І, до речі, певні культурні агенції, зокрема Агенція культурної дипломатії в Америці, закрилася лише в кінці 1990-х років. Багато агенцій там працювали і працюють заради культури. Образ Капітана Америки був цілеспрямовано створений для боротьби з гітлерівською коаліцією. Історія звичайного хлопця, який був обурений подіями, які розгортаються у світі, та погодився взяти участь в експерименті. Він отримує надздібності та можливість захищати власну країну. Історія Капітана Америки розлетілась шаленою швидкістю та була створена для мотивації. Найвідоміший супергерой усіх часів Супермен використовувався урядом США для боротьби з нацизмом. Його зображення були усюди – в газетах, коміксах, плакатах. Вплив Супермена був настільки значним, що найвідоміший пропагандист Вермахту Геббельс висловився так: «Цей Супермен – єврей». Згодом до цієї когорти долучилась і дива-жінка, яка вперше з'явилась 8 жовтня 1941 року і була покликана боротись з військовими силами. На цих прикладах ми можемо побачити, наскільки важливий культурний спротив. Зберігаючи і розвиваючи нашу культуру під час війни, ми вчергове показуємо ворогові нашу незламність.
Припустимо, держава виділяє кошти на культуру, і зараз ми нарешті дійдемо вже до серіалу СМТ «Інгулець», який став приводом, в принципі, для всієї цієї дискусії. З огляду на обговорення цього випадку, на вашу думку, що є культура, а що не є культура саме в теле- чи кіноконтенті?
Дивіться, питання не в тому, що є культура, а питання в тому, що такі речі...
А саме це питання виникає зараз під час обговорення.
Культура – це поняття, розумієте, дуже широке, воно може включати що завгодно.
Ну, серіал СМТ «Інгулець», на вашу думку.
Серіал в широкому розумінні це є культура, але, безумовно, це не та культура, яка повинна фінансуватись державою.
От і як це відрізнити?
Це питання, розумієте, того, що сама політична еліта, і в тому числі люди, які керують державою і керують Міністерством культури, вони повинні бути культурними людьми, вибачте за каламбур. Питання смаків, розумієте, його неможливо схопити. Неможливо схопити, яка картина гарна, який пам'ятник правильний, а що є просто ну, якоюсь совковою бутафорією, яка ставиться за бюджетні кошти. Так те саме стосується кіно. Кіно повинно, безумовно, підтримуватися в час війни, може навіть більше. А всякі серіали, які дебілізують народ, вибачте, це не є те, що потрібно. Тобто можуть бути навіть і серіали деякі, але вони повинні мати, ну, конкретну мету. Просто формувати образ Поворознюка, да, тобто хамовитої такої людини, яка там сиділа в тюрмі, яка, значить, тобто як образ правильного українця.
Ну, там, знаєте, я не читала сценарій цього серіалу, не можу підтвердити, що там саме про нього йдеться, але <laughs> так, щоб ми просто означили.
Тому що кіно, тому що кіно, розумієте, кіно формує реальність. Тобто американське суспільство, французьке суспільство, навіть російське в чому суспільство, воно сформоване значною мірою кінематографом цих країн.
Так, розмежовуємо
Те, що є на екрані, потім повторюється
Але
кінематограф і серіали.
в житті.
це ж і є ключовою ідеєю. Як відібрати те, що має фінансувати держава, а що ні?
От як на вашу думку?
В першу чергу в держави має з'явитися візія, відповідь на запитання, що ми формуємо, яке суспільство.
Правильно.
Коли виникла ідея фінансувати державне кіно? Це Вудро Вільсон, нагадую, подивіться історію. Коли зрозуміли, що немає нації американців, що вони залишились італійцями, іспанцями, ким завгодно, але не американцями. І тоді все це підхоплені, піднесені вітром, і все решта з'являлося як відповідь. Прив'язати людину до землі, прив'язати до певної культури. Це важливо було. Так, але це виходить з візій. Чи є в нас державно затверджена візія? А? Немає. Чому? Чому громадянське суспільство її сформувало, бізнес її сформував, показав державі? Держава, не фінансуй до тих пір, доки ти не знаєш, що ти формуєш. Знаєш, що формуєш? Тоді відбирай фільми, все решту, всю свою інформаційну політику, але у відповідь на цю затверджену візію, яка на прапорі в нас і навіть в Конституції. Тому я що хочу сказати. Звичайно, держава має фінансувати культуру, і фільми, і серіали, все що завгодно, якщо воно відповідає ідеології, яку ми формуємо. Громадянській просвіті. Не дебілізації, абсолютно погоджуюсь з Тарасом, а розвитку. Чого розвитку? Підприємництва, свобод, можливості, відповідальності українця, розуміння минулого, щоб ми не поверталися до того, як це вийшло в Криму. Знов і знов таки, тут 100% підтримую Тараса. Але з урахуванням того, що ми формуємо, куди ми йдемо.
Доповнення?
Абсолютно згоден. І, ну, єдине, що, звичайно, не можна затвердити на всі часи якусь візію як документ.
Звичайно, живий документ.
Швидше за все, це повинно бути Певне бачення, певне розуміння на рівні політичних еліт, які повинні справді бути елітами, які повинні служити національним інтересам, мати певний освітній культурний рівень і вести країну в це майбутнє. І, зокрема, важливою складовою цього повинно бути усвідомлення, що держава повинна проводити таку політику, яка заохочує створення і споживання, і експорт, до речі, якісного культурного продукту. Книжок, фільмів, всього там, аж до комп'ютерних ігор, там, мультиків. Державна політика повинна вестися з цим. Всі держави, насправді, в тій чи іншій формі ведуть ці речі. Не існує розвинених держав, які цього не зробили. По суті, жодної держави, яка досягла, в тому числі економічного успіху, не існує, якщо ця держава не продукувала якісний культурний продукт, не проводила осмислену культурну політику. Безумовно, осмислену.
Осмислено.
І просто ми повинні, і громадянське суспільство, і медіа, і відповідальні політики повинні сформувати таку ситуацію в державі, коли дійсно буде оця от візія домінувати, так, і коли нікому не спаде на думку приймати якісь рішення, закони, вести якусь політику, яка підриває українську культуру, українські культурні індустрії і осмислену політику утвердження української культури як в Україні, так і її експансії в світ.
Підсумовуючи нашу розмову, якщо я правильно роблю висновок, то державне фінансування культури все ж потрібне, але з усвідомленим і ефективним
Ефективним.
Безумовно.
використанням коштів і, звичайно, без візії майбутнього ми не зможемо їх використовувати ефективно. Дякую вам обом за плідну дискусію в студії «Культури на часі». Тема потребує, звичайно ж, детальнішого суспільного обговорення і підходу з холодною головою, враховуючи наші пріоритети і світовий досвід. Я спілкувалася з професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка, керівником «Голос громадянського суспільства» Андрієм Длігачем. Дякую вам, та Тарасом Шамайдою, співкоординатором руху «Простір свободи». Ми говорили про питання фінансування культури під час війни.